Для того, щоб рисувати графічні зображення в векторі, ми будемо використовувати сервіс, який називається, дивіться, ось онлайн, Vector.com. Вам треба перейти на нього. Vector.com. Не вектор, а Vector.com. Вам треба швиденько зараз авторизуватися або залогінитися, або зареєструватися на цьому сайті. Я буду використовувати Google аккаунт, кабінет сервісу Vector.com. Сьогодні одразу ж будемо ми з вами створювати зображення, будемо використовувати інструмент перо, яким ви навчилися користуватися на минулому уроці, був спеціальний тренажер. Одразу ж переходжу до завдань. На Human, звичайно, є, можна прочитати це все, а я розкажу своїми словами, щоб швидше було. Я продемонструю вам на своєму сайті INFOSCHOOL16, потрібно буде нарисувати ось таке зображення. Я спеціально наклав слово «зразок», щоб ви не пристали копію моєї роботи. Ось давайте розберемося, що вам треба зробити. Нарисувати обличчя Тараса Шевченка разом з калиновими ягідками та листочками. На 11 балів рисуєте тільки зображення голови та рубашки нашого вітчизняного поета, а хто хоче на 12 балів, те ще калинові листочки нарисує. В принципі, нічого важкого не буде. Зараз з'ясуємо, як це все робити. Якщо подивитися на пояснення до практичної роботи, то сказано, і на Human це теж прописано, що треба створити документ розміром 800 на 600 пікселів. Отже, в сервісі, якщо ви зареєструвались Vector.com, треба натиснути ось таку кнопочку New Artwork, новий документ, і тут, ось тут можна зразу на Шевченко і акуратно ввести розміри. Щоб ви змінили і там, і ширину, і висоту вашого листочка, треба забрати замочок. Тобто не було зв'язано ширина і висота. Один раз клацаємо, замочок відкривається. Так, ну що ж, там, де 600, ми набираємо 800, там, де 640, це у нас висота, набираємо 600. І натискаємо Create. Create – створити новий, відповідно, документ, новий artwork. Далі технологія така. Нам треба ось цей зразок взяти, скопіювати до себе в папку на комп'ютер і потім вставити його ось сюди в вектор і закріпити, і поверх нього рисувати. Ну що ж, треба зробити? Перейти на INFOSCHOOL16, правою кнопкою миші зберегти зображення як. Нагадаю, Турський, що нам треба перейти на диск D, а ви там у себе можете зберігати де забажаєте. У вас має бути відповідна папка своя, 11А. І тут з вашим прізвищем папочку створіть і в неї збережіть. То треба натиснути стрілочку вгору і вибрати «Залишити». І тоді картинка завантажиться. Завантажили картиночку, тепер її треба вставити ось на наш листочок, поверх цього. Для цього використовуємо іконки, які знаходяться ліворуч. Вибираємо іконку Upload Image. Upload Image і шукаємо цю картиночку. Так, на диску D, навчання. У нас далі йде 11А, і ось картинка вставляється. Оскільки я створював картинку ідеально під розмір 800 на 600, то достатньо тепер її перемістити і встановити ось таким чином по розміру нашого артворку. Тепер, як же закріпити цю картинку, щоб вона не рухалась, коли ми будемо обрисовувати дане зображення? Отже, ми будемо зараз закріплювати наш зразочок. Яким чином? Для цього треба вибрати іконочку Layers, натиснути на неї і побачити, що ваша картинка ось розміщена тут на нашому артворку. І натиснути замочок. Біля Image можна око забрати, картинки не буде видно, око включити, картинка буде видно. Чудово, тепер картиночка у нас нерухома, і ми будемо використовувати ось цей інструмент, який називається Pen Tool. Ним ви вчилися користуватися. Пропозиція моя така. Спочатку я покажу, як нарисувати ось цю центральну частинку обличчя, а саме ліве око нашого поета Тараса Шевченка, а далі все інше ви самі зробите, тільки я покажу, як зберігати. Ну що ж, перше, що треба зробити, це приблизити масштаб, зробити більший, щоб максимально ми бачили ось цю частину зображення. Для цього використовуємо кнопочки плюс-мінус масштабування. До речі, є ось стрілочка повернутися вперед-назад. Є ще дуже класна штука авторозміщення, автофіт. Це коли ви збільшили, зменшили масштаб, натискаєте на неї, у вас картинка з'являється на ваш екран. Ну що ж, збільшуємо масштаб. За допомогою смуг прокручування підлаштовуємо собі частинку зображення, щоб ми її бачили. І будемо зараз використовувати інструмент Pen Tool. Ми маємо обрисувати ось тут повністю даним інструментом це зображення, залити його чорним кольором, а потім нарисувати ще всередині ось таке маленьке зображення, тобто ось такий місяць, можна сказати.
Як використовувати інструмент Pen Tool? Увага! При натисненні на нього, коли ви натиснете першу точку, ось дивіться, один раз натиснете, у вас з'являється справа панель властивостей даного інструменту. Ми маємо бачити нашу частину зображення, але ми маємо бачити ще й контур. Зараз контур буде чорним і не буде видно, як ми будемо обрисовувати. Тому давайте розберемося. Fill – це заливка, нам вона зараз не треба, тут і немає галочки. Нам треба border, границя, вибрати колір, наприклад, червоний. І давайте введемо, ну, давайте спочатку нарисуємо першу частину. Нагадаю, що з минулого уроку, щоб нарисувати дугу, треба затиснути ліву кнопку миші ось тут, в цій точці, і тягнути, поки не співпаде у вас дуга, і відпустити ліву кнопку миші. Зараз, як ви бачите, дуже ця товста лінія, бажано написати вручну 0,5. І тоді лінія зменшиться. Чим тоньше вона буде, тим чіткіше буде зображення. Якщо ви подивитеся далі, у мене дуга має нарисуватися в ліву сторону. Вона не співпадає з цією, що б ви не робили. Для цього є напрямні лінії ліва і права. Вам праву лінію треба показати напрямок першої частинки дуги. А як це зробити? В тренажері ігровому про Pen Tool там була кнопочка Alt. Тут, на жаль, вони поміняли в Vector.com іншу кнопку. Треба натиснути Ctrl кнопку, навести на ось цю точку. І дивіться, я тримаю Ctrl, можу напрямок тепер поміняти. Ось показую в цю сторону напрямок. Оп, показав. І тепер уже затиснувши ліву кнопку миші, я можу вести і рисувати дугу. Звичайно, на початковому рівні у вас ідеально не вийде. Далі дивіться, у нас рисуватиметься дуга, а мені треба пряма. Я маю затиснути Ctrl і цю напрямну лінію показати напрямок. Не нарисувати повністю, а напрямок показати в цю сторону і просто натиснути точку. Далі треба бачити, що це буде дуга. Якщо ви дивитеся, у нас немає напрямляючої, це досить класно, тому що ми тепер можемо не напрямляти, а просто затиснути ліву кнопку миші і вигинати за допомогою відповідного інструменту. Вирівняв. Тепер знову Ctrl натискаю, показую напрямок сюди. І подивіться, ось таким чином буде пряма, але я затиснув і дугу нарисував. Мені тепер треба тут нарисувати. У мене вигинається. Я тримаю Ctrl, показую напрямок сюди і вигинаю трошки тут вигнуто. Наступна дуга у нас не виходить, бачите, у нас закруглюється. Я беру Ctrl, натискаю, До речі, ось зараз я зробив помилку. Натискаю назад і наводжу на саме наш handle, на нашу напрямляючу. І показую напрямок. Де дуга? Тут геометрично треба розбиратися. Вона закінчується ось в цій точці. Натискаю ліву кнопку миші, протягую ось таким чином і відпускаю. Ось так. Далі у нас тут може бути два варіанти. Або ви рисуєте зразу всю дугу, але для цього треба показати напрямок, або частинку. Ось таким чином зараз ми нарисуємо раз. Бачите, дуга. І тут затисну ліву кнопку миші і протягну далі. Далі, знову ж таки, у нас не виходить. Як же ж мені вирівняти? Я натискаю Ctrl, тримаю, показую напрямок і вверх натискаю. Далі дуга. Дуга дуже просто. Затискаю ліву кнопку миші і протягую. Ось так. Далі у мене сюди треба дугу в іншу сторону вигнути. Ctrl, я натискаю ось на напрямну нашу і повертаюсь, показую напрямок. Не повністю повторюю, а ось напрямок сюди. І тут затискаю і вигинаю. Знов напрямок мені треба дотично зробити. І ось дивіться, клас, все виходить. Тут пряма, просто точечки ставимо. Точка, точка, точка. І з'єднуємо. У нас з'єдналися ось так точки. Тепер два рази натискаємо на відповідну лінію і ставимо точку там, де треба вигинати. Вигинаємо. І що ми можемо побачити? Що з'явився такий маленький кружечок, за який ми можемо тягнути і округлювати. Бачите, округлюється. І тоді у нас фігура отрималася. Що далі ми робимо? Ми заливаємо чорним кольором, а червону границю забираємо. Для fill. Ось вона залилась у нас червоним кольором. Нам треба вибрати колір чорний по нашому зразку, а границю border забрати ось так. І відповідно у нас зображення є ось таке. Можна натиснути, подивіться, на весь екран. Так. Тепер можна взяти, відкрити Layers, забрати око нашого зразка. І подивіться, у нас частинка ось така є. Тепер нам треба всередині нарисувати біленький зрачок. Так, що нам треба зробити, щоб побачити зразок? По-перше, включити око. Ми включили. Далі, нам треба вибрати цю фігуру і зробити її напівпрозорою, щоб побачити маленький той біленький зразок. Ось у нас opacity, що на англійській мові означає прозорість. Ми зменшуємо прозорість ось так, щоб бачити частинку. Ну а тепер збільшую я масштаб ось так. І буду рисувати відповідно ось цей цю частинку зображення. Вибираю інструмент перо, встановлюю курсор миші ось тут, клацаю один раз. Далі затискаю ліву кнопку миші і протягую. Ви можете залишити собі, звичайно, одиничку, але мені дуже товста ця лінія, тому я завжди беру 0,5, і вона буде тоншою. Далі у нас, відповідно, дуга не буде рисуватися правильно, оскільки у нас напрямна лінія знаходиться ось тут. Тому я показую напрямок. І подивіться, дуга тепер співпала. Я тепер вибираю fill білий, заливочку, а border границю обираю. А тепер вибираю попереднє зображення, ось клацаю на нього, і opacity ставлю на 100%, прозорість. Натискаю тепер «Показати все», беру, йду в меню Layers і забираю око з зразка. Подивіться, частинка зображення в мене вже є. Коли ви прорисуєте повністю це зображення, ви маєте натиснути на значок леєрів, забрати око зі зразка і тепер зберегти. А як же зберегти? Щоб зберегти, треба натиснути кнопочку ось тут, яка знаходиться «Експорт». Далі обов'язково вибрати формат. На INFOSCHOOL16 і в Human прописано, що треба вибрати формат не SVG, а JPEG. Ось він, щоб був фон білий. І коли ви натиснете Download, завантажити, бачите, назва у вас є, свою папку зберегти і через Human відправляєте.